Коротше так, купив сьогодні зажигалку таку. От. Думаю, що за наклеєчка така інтересна. Почав її здирати. Дивлюсь, щось уже затерте. Я її почав розтирати далі, роздирати. Так. І дивлюсь, що тут щось написано. Видно, да? Партія регіонів. Фломастером зарисовано. Ну, видно, в принципі. Партія регіонів 2015 рік. З цієї сторони партія регіонів 2012 рік. Така зажигалка коштує сьогодні у нас друге число 08 11,50. Ну, так от і продають українці партію регіонів.